Найсвітліше свято року – Хануку – відзначили члени єврейської месіанської громади Яхад. Світле воно тому, що його історія пов'язана зі світильником – менорою, яку вперше за багато років гонінь у Божому храмі запалили віруючі євреї. Трапилось це за 200 років до народження Месії. Тоді євреї повстали проти грецьких правителів і вигнали їх з Єрусалиму. Для очищення храму знайшовся лише один неосквернений глечик з олією. Її мало вистачити на день. Але відбулося диво, і замість одного менора горіла цілих 8 днів.
Мы не просто вспоминаем победу еврейских священников, семьи Маккавеев и всего народа, которые восстали против правления Антиоха, против того рабства, против того идолопоклонства. Но мы также и сегодня, живя в наше время, мы, вспоминая эту победу, мы, подражая тем героям, которые боролись за освобождение храма, с какой целью? Для того, чтобы в Иерусалиме, в храме, было восстановлено Божье присутствие среди всего народа.
На служінні члени Яхаду дякували Господу за всі дива, що він творить, за його допомогу і заступництво. Наголошували, що кожна людина має стати більш світлою, звільнитися від усього того, що заважає їй бути з Богом. Також на Хануку прийнято куштувати символічну їжу – пончики з повидлом. Ними члени громади пригощали усіх, хто завітав на шабат.
Эти пончики жарятся на масле подсолнечном. А праздник Ханука очень как бы исторически связан с тем, что менора, которая как бы горела в храме, заливалось масло. Пончики, они называются суфгания. Там есть сладенькое внутри, как бы, потому что праздник, вообще все праздники библейские, Бог говорит: радуйтесь. Вот, и поэтому сладость, она ассоциируется у большинства людей с чем? С радостью, правда?
Ця радість пануватиме у житті євреїв до 9 грудня. На згадку про 8 днів, протягом яких горів дивовижний світильник, Хануку святкують такий самий проміжок часу. Цей період сповнений великою радістю та веселощами.